Привіт! Запрошую вас на прогулянку до ферми. Сьогодні ми дізнаємося, люди яких професій там працюють. Головний на фермі – фермер. Фермер – це людина, яка веде господарство, постачає людям овочі та фрукти, м'ясо та молоко. У фермера велике господарство, є корови, кози, свині, вівці, коні, а також домашня птиця. На фермі працює дуже багато людей, і усі вони допомагають один одному. Подивись на картинку і скажи, як ти гадаєш, хто це? Так, це пастух та доярка. Пастух – це людина, яка випасає різних тварин – корів, кіз, коней та овець. А як ти гадаєш, що робить доярка? Так, доярка доїть корів. Вони надягають білі халати, косинки та гумові чоботи. Це спеціальний одяг. У будь-яку пору року корів доїть доярка. Потім шофер на машині везе молоко на молочний завод, де з нього роблять різні продукти. А ще на фермі є поросята та свині. За ними доглядають свинарки. Вони годують свиней комбікормом і доглядають за ними в теплих свинарниках. А ще на фермі живуть птахи – кури, гуси, індички. За ними усіма доглядають пташники. Це вони збирають для нас яєчка, які знесуть курочки. За птахами теж не просто доглядати, і праця пташниці не із легких. А також дуже важлива професія на фермі – це ветеринар. Якщо корова, кінь чи теля захворіли, їх лікують як людей. Також ветеринар доглядає за тваринами, щоб вони зростали великими та здоровими. Ось такі важливі професії є на фермі. А зараз пропоную пограти у гру «Скажи, хто що робить». Уважно дивись на картинки та відповідай повним реченням. Що робить доярка? Доярка доїть корів. Правильно, молодець. Що робить пастух? Пастух пасе корів. Правильно. Що робить пташниця? Пташниця доглядає за птахами. Правильно. Що робить свинарка? Свинарка вирощує свиней. Молодець. А що на фермі робить ветеринар?
Ветеринар лікує та доглядає за тваринами. Ось як багато професій є на фермі, і усі вони піклуються за тваринами. Пропоную і нам з вами зробити тваринам приємно та пограти у гру «Назви лагідно». Як лагідно назвати корову? Корівка, правильно, молодець. Як лагідно назвати курку? Курочка, правильно. Як лагідно назвати коня? Коник, правильно. Як лагідно назвати свиню? Свинка, молодець. Як лагідно назвати гуску? Гусочка, правильно. Як лагідно назвати козу? Кізонька, правильно. Молодець. А зараз пропоную відпочити та потанцювати.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
I pretend.
Так багато тварин живе на фермі, і усі вони такі різні. Пропоную за допомогою мнемотаблиці розповісти про деяких з них. Будемо відповідати на такі запитання. Хто це? Які частини тіла має? Що любить їсти? Як кричить? Яку користь приносить людям? Починаємо. Хто це? Так, це корова. Правильно. Які особливі частини тіла має корова? Роги, довгий хвіст та вим'я. Правильно. Що любить їсти корова? Корова любить їсти травичку, солому та сіно. Правильно. Як кричить корова? Кричить корова му. Яку користь корова приносить людині? Корова дає смачне та корисне молоко. Молодець. Давай розкажемо про корову. Це корова. Вона має роги, вим'я та довгий хвіст. Корова любить їсти травичку, сіно та солому. А кричить вона му. Корова приносить людині молоко, смачне та корисне. Пропоную тобі за допомогою мнемотаблиці самостійно скласти розповідь про курку та поросятко. А нам час вже прощатися. Ми сьогодні дізналися багато цікавого. Ти молодець!